Я розмовляла з однією людиною, і вона мені говорить: так, це працює, нідра-йога працює, але, каже, справа в тому, що нідра-йога працює на той момент, поки я в нідра-йозі, поки я в цій практиці, да, я дійсно себе добре відчуваю, потім я прокидаюсь, там у мене головний біль проходить, ну і там всілякі речі там розказує. Але, каже, потім знову проходить невеличкий проміжок часу, і я повертаюся в ту дійсність, в якій я знаходжуся, і думки знову починають тебе, м, <laughs> накидаються на тебе, та? І ти знову там, де й був. А справа в тому, що, ну як, ну як все в цьому житті, да? Аби чогось досягнути, треба до цього вкласти зусилля, треба вкласти енергію. Елементарно, якщо ми накачуємо м'язи собі, ну ми ж не можемо їх накачати за десять хвилин, окей, навіть за сорок п'ять. Ні, ми будемо себе після цього добре відчувати, це правда. Коли ми сходимо там, да, до тренажерного, і ми так поважаємо себе, там відчуття щастя, відчуття задоволення і собою, і що я зміг. Ну, тобто, да, приємні емоції виникають. Або, наприклад, якщо я хочу опанувати, я хочу танцювати танго. Ні, ну, звісно, з першого заняття мені буде здаватися, вау, я танцюю танго, я це вмію. Але потім проходить певний проміжок часу, і ти розумієш, що все тільки починається. І так само працює нідра-йога, так само працює будь-що. Але спочатку от, от, от цей стан нідра-йог, да, який ми отримуємо, ми будемо відчувати саме в практиці. Потім ми цей стан трошки будемо зберігати вже, виходячи після практики. Да? А потім цей час буде збільшуватися. Чому? Ми отримуємо досвід, ми навики отримуємо, розумієте? І ми, м- ми тренуємо, тренуємо свій мозок, да? Перебувати на зовсім, на зовсім інших частотах, на зовсім інших хвилях. Більше того, виходить, що подібне до подібного і породжує подібне закон карми. Да? І виходить, що ми якби камінчик за камінчиком, оця от енергія до енергії, ми її накопичуємо, ми її збільшуємо. Оцей от стан, да, з нідра-йоги ми збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. І врешті-решт воно просто починає, заповнює все в нас. Наші вібрації будуть змінюватися, розумієте?